Інтегровані кейс-уроки для молодшої школи, кейс-урок «Подолання почуття страху». Перша серія. Цей кейс-урок створено для дітей віком від п'яти до дев'яти років. Тема цього кейс-уроку – це посттравматичні розлади у дітей та оздоровлення. З якою ж метою розроблений цей кейс? По-перше, отримати знання щодо емоцій страху взагалі та його перебігу, напруги, смутку та тривожності. Розпізнати емоції та розділити, спрямувати їх в безпечне русло та набути емоційні компетенції. Дізнатися про копінг-стратегії у подоланні страху, стресу, тривожності. Отримати навички саморегуляції, самоконтролю та самодопомоги. І вивести із внутрішнього стану в зовнішній ті переживання і емоції, які були закапсульованими. Який же таймінг, яка тривалість цього кейс-уроку? І таймінг, і тривалість цього кейс-уроку будуть відрізнятися для кожної конкретної окремої дитини. Визначатися це буде двома факторами і пояснюватися двома факторами. Перший – це ті методики, їх тривалість, їх особливості, які закладені психологами і командою розробників. Другий фактор, який буде впливати на тривалість, це бажання, можливості, обставини та потреби дітей та їх батьків при проходженні кейсу. Адже той самий метод з імпровізації і руху можна проходити, витанцьовуючи страхи і п'ять хвилин, і десять хвилин, і двадцять хвилин. Так само і креативне малювання, арт-терапія може тривати стільки, скільки буде в дитини потреба малювати, вимальовуючи свої страхи і свої емоції. Тому і цей фактор буде суто індивідуальний, такий, який буде складатися із бажань і, і потреб дітей. Навіть якщо буде виникати потреба перерватися в проходженні серії, це не буде порушенням жодної методики. Якщо така потреба виникає, або закриваємо, або ставимо на паузу і потім продовжуємо. Адже це може бути і як об'єктивна якась зовнішня причина, наприклад, повітряна тривога, вимкнення світла тощо, так і суб'єктивна причина, коли потрібно перепочити, а потім знов поскакати, потанцювати, витанцьовуючи страхи, чи перерватися, а потім домалювати, чи доробити якесь завдання, чи якомусь завданню більше часу присвятити і, наприклад, на наступний день навіть до нього повернутися. Якщо дитина буде відчувати таку потребу, чи батьки будуть відчувати таку потребу, Що ж, тоді ви закладаєте це ваш індивідуальний таймінг, тривалість проходження кейс-уроку. В таймінгу ви наші абсолютні співавтори, тому дослухайтеся до ваших потреб, до зовнішніх об'єктивних причин. Якщо вам довелося на повітряну тривогу перервати проходження кейсу, ну що ж, значить так судилося, так має бути, але на ефекті від кейс-уроку це жодним чином не вплине. Тому робіть так, як це зручно вам, як відчуваєте і бажаєте ви, і дитина, яка є головним героєм і головним суб'єктом цього кейсу. Будь ласка, таймінг створюєте ви. Ми вам просто підказуємо методики, які в цей таймінг потрібно опрацьовувати. Яка ж інформація чекає в цьому кейс-уроці? Навіщо ми боїмося? Ну, невже без почуття страху не можна обійтися? Що робити, якщо щось не гаразд? Чим небезпечні фобії, взагалі що це таке? Ну і що ж з ними робити? І як можна побороти свій страх, подолати образу, апатію, тривожність чи навіть сум? Як це все зробити? Для того, щоб розібратися в такій купі цікавих, корисних і ну, необхідних питань, ми будемо з вами проходити декілька серій. А які саме? Ми їх назвемо розгортками. І які розгортки в нас є? Вступ. Ми зараз з вами якраз подорожуємо і розглядаємо ту серію, яка є, по суті, вступом. Далі ми будемо тюнінгувати ваш настрій. Це буде в нас наступна серія. Після цього ми спитаємо у природи поради, а як же можна розібратися з тривожністю і страхами. Якщо ми з вами говоримо про емоції, то зрозуміло, що ще однією серією, ще однією розгорточкою стане емоційний інтелект, який ми з вами неодмінно прокачаємо. Після цього разом з розгорткою танці, рухи тіла та імпровізація ми витанцюємо наш смуток і наші страхи. А на додачу в наступній розгортці і наступній серії лікувально-креативне малювання вималюємо наші емоції, навчимося зображати те, що ми відчуваємо всередині, зовні на малюнку, а ще й розуміти, ну і намагатися позбутися того, що нам неприємне. А після цього станемо справжнісінькими блогерами, адже на нас чекатиме розгорточка і відповідна серія, яка так і буде називатися «Блогінг та сторітелінг». Коли ми це все будемо робити, ми неодмінно прокачаємо такі навички та компетенції, як самоконтроль, самостійне та позитивне мислення, емоційність та стресостійкість, адже ми будемо мати вже стратегії і розуміння, як і коли потрібно діяти. Що нам там совенятка підказує? А, каже, що воно про страхи навіть чути не хоче. Боїться. А ви боїтеся?
Страх. Навіщо взагалі потрібно це почуття? Навіщо тривожитись чи засмучуватись? І що робити, якщо виникає почуття смутку, коли важко заснути, ну або взагалі немає бажання щось робити? Якщо сумно і хочеться стати таким равликом і заховатися в затишну мушлю. Я непокоюся так часто і мене турбують стільки речей та ситуацій. Совенятко каже, чи можна подолати почуття страху та й усі інші негаразди? Адже інколи дуже важко правильно описати те, що з нами відбувається. І хочеться сказати, ну, щось не гаразд. От з цими негараздами ми будемо розбиратися. А якщо можна, то яким чином оці негаразди подолати? Ну що ж, ми дослухаємося до совенятка і до його поради боротися з цими страхами, смутками і негараздами разом і попрацюємо разом. Що там котик нам каже? Краще взагалі спробуємо розібратися всьому цьому, щоб більше не боятись, не тривожитись та не засмучуватись. Ну, впевнена, і я, і ви з цим згодні, тоді нумо розбиратися. Цей кейс-урок буде надзвичайний пренадзвичайний. Це буде кейс-урок кіногра. І коли ви цю гру пройдете, точно зможете позбавитись від неприємних почуттів та емоцій, навчитись повертати собі гарний настрій, проявляти почуття, відноситися до того, що напружує чи лякає, але без страху, без тривоги. А ще цей кейс-урок стане справжньою історією-пригодою, в якій вам зустрінуться котик і совенятко. Ми вже з ними зустрічалися в попередній, попередньому слайді. Ну от наше знайомство продовжиться і поглибиться. І совенятко потребуватиме, до речі, нашої допомоги. Але при цьому всьому, що буде котики, буде совенятко, головним героєм цієї історії станете саме ви. Бо без вас цієї історії ну просто не буде. Адже саме ви будете допомагати маленькому совенятку. Навіщо йому потрібна ваша допомога і як ви зможете йому допомогти? Хм, цікаво. Як ви думаєте, навіщо совенятку потрібна ваша допомога? Коли в природі маленьке совенятко трохи підростає, і така підросла пташечка називається злетком, тому що вона вилітає або злетає на землю, таке совенятко ще не має дорослого пір'я. Так відбувається не у всіх пташок, але саме в сов відбувається так. Нема в них пір'ячка, є ще такий пушок дитячий. З таким пухом, погодьтеся, літати, ну, дуже важко, а точніше, напевно, неможливо. Ось і може таке пухнате совенятко тільки бігати, кричати, лякатися та їсти.
Але якщо совенятка хоче вижити, то воно має навчитися правильно боятися. Ну інакше, якщо воно буде дуже голосно кричати, то його почують не тільки батьки, які його підгодовують, а почують ще й інші створіння – коти, собаки, можуть заклювати ворони або можуть врятувати люди. Чому це погано? Тому що люди, які не є орнітологами, тобто спеціалістами по птахам, дуже погані рятівники. Ну як вони можуть знати, як правильно виростити пташку, і не звичайну пташку, а ту, яка має стати нічним хижаком? І ще й так виростити, щоб потім не тримати в клітці все життя, а випустити на волю. Тому совенятко має навчитися боятися, боятися правильно. Але коли совеня отримає доросле пір'я, воно навчиться вправно літати. І тоді воно має поступово вчитися ще й не боятися. Чому? Ну, бо сови – це нічні хижаки і мають полювати на мишку, а не втрачати свідомість від одного мишачого вигляду. Для совенятка дуже важливо навчитися боятися і не боятися, і розрізняти ситуації, коли страх наш помічник і боятися варто, а коли варто позбутися страху і діяти. Ну, таке мистецтво, погодьтеся, не завадить і людині, і нам з вами. О, мишача рада не схвалює такий підхід, а сови точно схвалюють. Тому будемо вчитися боятися і не боятися разом. Щось там відбувається. Ага, це котик, і до котика ще доєднався мишенятко. І про що ж це вони розмовляють? Так, я бачу, що ти боїшся усіх. І людей, і котів, і мишоловок, і навіть коли дверима грюкають. Але то даремно, зробимо декілька дублів, і ти припиниш бути боягузом. А разом з тим побачив, навіщо совенятко збирає пір'їнки. М, а чого це котик раптом каже щось до мишенятка, заспокоює і розказує, що мишенятка боїться? Ну, напевно, є якась в цьому інтрига. І ми з вами будемо ще з цією інтригою розбиратися, якісь пір'ячка збирати, не тільки страхи долати. Щось там каже мишенятко. Невже таке можливо? Я завжди всього боюся, особливо тебе, котику. Ну що ж, напевно, наше мишенятко теж буде вчитися разом з нами боятися і не боятися. Подивимось, як там далі розгортатимуться події. Допоможемо з вами совенятку? Хм, як же ми будемо допомагати? Це маленьке совенятка звуть Стефанія. Як усі совенята її віку, вона вміє бігати, ходити, лякатися та кричати. Ну і ще зовсім вміє добре боятися, але не вміє боятися правильно. Адже їй теж варто боятися ворон, котів, собак та людей, як усім іншим совеняткам світу.
Вона не вміє літати, тому вона має боятися тікати від всіх тих, хто задумав щось лихе. Але як тільки в неї з'являться дорослі пера, вона злетить, і боятися їй тоді вже не буде потреби. За кожне завдання, яке Стефанія буде виконувати впродовж багатьох наших десяти серій і завдань, буде отримувати дорослі пера. Одне завдання і... А які, яка кількість пір'ячка буде за кожне завдання, нехай це лишиться ще інтригою на наступній серії, щоб вам було цікавіше побачити і переходити від завдання до завдання. Адже саме ви будете допомагати Стефанії заробляти ці чарівні пір'їнки, які перетворять її на дорослу сову. Виконавши всі ці завдання і зібравши усі ці пір'їнки, пір'їнки дорослості, вона не тільки навчиться літати, як доросла сова, вона виросте і навчиться боятися і не боятися разом з вами. Скільки ж таких пір'їнок потрібно зібрати? Усього їх має бути сто п'ять. Цю таємницю я вам можу одразу відкрити. А от як вони будуть розподілені по завданнях, це буде таємниця, яку ми будемо відкривати з вами поступово у кожній серії. Впевнена, що ви вже готові поринути в першу нашу пригоду, в першу нашу серію, але зараз ми з вами прощаємося і зустрінемося вже в наступній пригоді. Тому до зустрічі і до побачення!